Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і до мене приїхав бокс книжковий After light. Це бокс від Illumicrate, і <laughs> це саме бокс з романом якимось цікавим англійською. Будемо читати, бо романи я дуже легко читаю англійською, тому, думаю, буде прекрасно. До речі, перед початком цього відео хочу сказати, що на мені костюмчик з мого магазину. Я відкрила свій магазин одягу, тому обов'язково завітайте, він дуже такий затишний, теплий і просто прекрасний. Можна носити на одне плечико, дуже гарний, і там дуже багато класного одягу. То я перед вами такий ведмедик сьогодні. Ну, ну, відкривати. Ну, відкривати, бо в мене там камера хоче сісти. Тому це буде е, швидко по факту, я думаю. Ну що, ну, ну, дивитися, що у нас в цій коробочці. Я взагалі не знаю, не дивилась навіть жодної розпаковки на After light, на бокс After light. Ми зараз з вами будемо разом дізнаватися, що воно тут таке. Так. Вау! <laughs> Чекайте! То настільки яскраво і гарно, і рожевенько. Рожевенько конкретно, ви просто подивіться. Вау, оце я розумію, оце підхід. Вау, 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 вау. Так, так, так. Це у нас такий лист. Не пікай лист. Гарний лист. Ось так гарно він виглядає. Чудово просто. Ну, ми дивитись далі. Це у нас що? Я знаю, що це. Це у нас обкладинка на книжку, щоб вона там не псувалась. Особливо, мені здається, це класно для книжок з м'якою обкладинкою. Яка вона красива, вона така якісна. І вона ще тут можна її навіть якось закрити, серйозно? О, її можна ще закрити, і книжка не буде відкриватися. Навіть, знаєте, можна на якийсь свій особистий щоденник одягнути цю обкладинку, і буде просто чудово. Я вам там на підзйомці ближче покажу, але обкладинка просто чудова. Поїхали. Що? Тут одразу книжка? Тут одразу книжка. Чекайте, я просто ж не дивилась розпаковки на ці бокси. Там щось таке цікаве, я не можу, я просто не можу. Добре, якщо це у нас книжка, бо заметана як книжка. Ну, ми дивитися, що це за книжка. Так, так, так. І... Вау! Красивий, красивий роман. Книжка називається Другий, е, Другий шанс у Нью Постеп... Степхен. Нью Постеп... Вау! Вау! Я маю під'їхати для вас і показати ближче. Подивіться, який тут зріз. Він блакитний, тут з цими пінгвінчиками, не пінгвінчиками, а фламінго. Просто літній вайб, зацініть. Оце я люблю книжки з літнім вайбом, я люблю читати по вайбах. Якщо це літній вайб, я буду читати літом. Але це щось має бути дуже-дуже класне, бо по опису книжки, бо там дається опис книжки, Вона прикольна. Але книжка дуже-дуже крута. Але її наверх поставили. І я трошки розгубилася, бо я звикла, що книжка на низу, як останній головний сюрприз. Але тут книжка була наверху, тому ми її ось так вам розкладу, щоб вам було трошки видно. Далі що у нас іде? Hello, Darling. Ага, стоп, це до мене лист. А це що було? Я щось так навіть не прочитала. Future Book. Ага, second. Тут розповідається про цю книжку і про предмети, які тут у нас. Ось тут у нас дуже гарна листівочка, як я розумію, якось відтворює цю книжку. Так, тут у нас дійсно... А, тут стосунки між хлопцем і між хлопцем. Мі... Одностатеві стосунки. Нарешті згадала це слово. Тут про одностатеві стосунки, і я ще такої книжки на таку тему не читала, тому думаю, це буде цікавий досвід. Що у нас тут? Та йой-йой-йой, я не... Я... Вау! Це що таке? Це що таке? Це якась коробка. Bookcase? Стоп, я щось не так зрозуміла? <gasps> Це пазли! Ми будемо збирати з пазлів bookcase. Ви це розумієте? Тут пазли! А, я буду збирати картинку. Ось цю картинку видно. О, блін, це класний подарунок, знаєте? Дуже прикольний бокс вийшов. Але у нас тут лише два предмета.
Там так і писало два предмети, тому After light він дешевший, ніж Illumicrate. І в нас виходить, що нам попалися дуже класні пазли. Ось ці пазли. Е, листівочка, обкладинка, книжечка і листівочка. Ось такий був бокс After light. Це мій був перший досвід саме з боксом After light, так? Тому, якщо вам сподобалось це відео, вам було цікаво, поставте палець вверх. Це відео вийшло дуже спонтанним, коротким, бо мене камера сідала. Завтра буду робити підзйомочку, все вам ближче покажу. А на сьогодні все. Не забувайте заходити, в описі під відео буде посилання на мій магазинчик і замовляти такі прекрасні, теплі і затишні речі. А я всіх цілую, люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Пока-пока.